Hey guys! Усім привіт! Today is the sixth of March and the weather looks like the beginning of spring. Сьогодні шосте березня і погода виглядає наче початок весни. Looks like, looks alike чи просто looks? Як сказати правильно? З'ясуємо? Let's get to know!
Ми звикли вживати дієслово look у значенні дивитися. For example, look at him. He's still eating his breakfast. Подивись на нього. Він все ще їсть свій сніданок. Зверніть увагу, що зазвичай з дієсловом look ми використовуємо прийменник at. Look at him. Подивись на нього. Не можна говорити look on him. Look at him. After her children go, she always looks at the window. Після того, як її діти їдуть або йдуть, вона завжди дивиться у вікно. Так само дивитися у вікно looks at the window. Але чи знали ви, що дієслово look також використовується у значенні виглядати або мати вигляд?
Наприклад, він виглядає щасливим. He looks happy. Цей будинок виглядає дивно. This house looks strange. У таких реченнях ми з вами говоримо про зовнішність або фізичні характеристики предмета чи людини, те, що ми бачимо з вами власними очима. Your car looks huge. Твоя машина виглядає величезною. У таких реченнях, коли ми з вами вживаємо дієслово look, граматично правильно, якщо далі після нього стоятиме прикметник. Тобто ми з вами не зможемо сказати the weather looks spring, тому що слово spring – це іменник, а нам потрібен прикметник. Ми зможемо сказати the weather looks sunny. Погода виглядає сонячною. Це буде right, правильно. Фразове дієслово look alike означає бути схожим або ж ідентичним. Ми вживаємо його тоді, коли говоримо про дві, три або більше схожих речей, предметів або людей за своїми характеристиками. Tom and his brother Bill look alike. Том та його брат Білл схожі. American English and British English look alike. Американська англійська та британська англійська схожі.
Ми бачимо, що в такому реченні дієслово look alike стоїть в кінці. Тобто після нього вже не можна ставити далі будь-які інші слова. Тому ми з вами не зможемо сказати The weather looks alike spring. Зможемо сказати тільки так. Spring weather and summer weather look alike. Літня погода та весняна погода схожі. Деколи у мові ви можете почути похідне слово від фразового дієслова look alike. Це слово look alike. І фактично це є іменник. Перекладається воно як двійник. These two men are lookalikes. Ці два чоловіка – двійники. Це означає, що вони мають однакову зовнішність, погляд, волосся, можливо, розмовляють однаково. Тобто фізично ці двоє людей, ну або більше, є дуже схожими між собою. Наприклад, you can see many presidents lookalikes at this show. Ти можеш побачити багато двійників президента на цьому шоу. А тепер давайте розберемо фразове дієслово look like. Like в даному випадку перекладається як як або ж наче. She looks like a princess. Вона виглядає наче принцеса. Her mother looks like a young woman, though she is sixty-nine years old. Її мама виглядає наче молода жінка, хоча їй вже шістдесят дев'ять років. Часто у мові ви можете почути таку поширену граматичну помилку, наприклад, The weather looks like it's going to rain. It's going to rain. Тут ми вживаємо зворот to be going to для того, щоб виразити майбутній час. Погода виглядає, ніби збирається дощ. Ви можете, звісно, так сказати, вас зрозуміють, дадуть вам відповідь на ваш вислів. Але якщо ви хочете граматично вірно будувати свої висловлювання, краще сказати The weather looks like rain. Погода виглядає, наче йтиме дощ. We can see cloudy sky, the weather became windy, ми бачимо з вами хмарне небо, погода стала вітряною, and it looks like rain. І виглядає, ніби йтиме дощ. Чому ми скажемо саме так? Тому що правильно після фразового дієслова look like вживати іменник. To be going to – це не іменник. Отже, якщо ми хочемо правильно сказати, ми не можемо вживати його після look like.
Тому в моєму реченні ми скажемо саме The weather looks like the beginning of spring. Погода виглядає як початок весни, тому що слово beginning є саме іменником. How do you like the spring weather? Любите ви весняну погоду? До речі, як сказати, що ви любите весняну погоду, крім I like spring weather? Запам'ятовуйте наступну фразу, використовуйте у своїх власних прикладах та користуйтеся скрізь, де ви хочете сказати, що ви щось любите. I'm big on spring weather. I'm big on spring weather. Я люблю весняну погоду дуже сильно. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки. Якщо воно було вам корисним і ви хочете далі побачити ще більше таких відео, підписуйтесь на мій канал, бо далі буде ще багато цікавого. Стоятиме прикметник або рідше прислівник.